Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні вирішила перед холодами почистити ще раз дно ставка ілососом і згадала, що я вам обіцяла про ставок зняти відео. І вже і літо пройшло, і скоро мине осінь, а я все ніяк не зроблю це відео. Ну, сьогодні, мабуть, я вам розкажу трошки про ставочок наш. Хто з, зі мною на каналі давно, той пам'ятає, що в нас ставочок був в два рази менший, десь до половини от цього. І в цьому році ми поміняли ємність, поміняли на більшу. Ця ємність на дві тисячі літрів. І бачу, що рибам подобається тут більше, більше простору їм. Вони ще трошечки підросли, оці великі. Ну, подивимось, як навесні будуть себе вести. Тому що в малому, мені здається, вони тому і вискакували з води кої, а може це в них таке природнє явище, вискакували з води. Подивимось. І зараз якраз сьогодні тепло, то я хочу, ось бачите, це ж їх там відходи перероблені. Хочу помити, почистити. І з'явилась, ось бачите, зелена така водорость.
Я додаю альгокс. Ну, трошечки, наче вона така стала світліша, може відмирає. Подивимось. І дно. Зараз дно дуже добре видно. Ось бачите, все-все видно, і видно, що там такий мул трошки є. Щоб воно не гнило взимку, то я хочу це прибрати. По розмірах ставка. Ставок має в ширину приблизно два двадцять п'ять і отак у довжину він має два шістдесят вісім, здається, так. Ну, може, трошки я помиляюсь, тому що не заглядала, не перевіряла. Ну, десь приблизно отак от. І глибина зараз з вами і перевіримо. Найглибша точка повинна бути дев'яносто сантиметрів. Зараз перевіримо. Найглибша — це от такий круг. Видно вам чи ні? Тут вони якраз плавають. Ось так він десь приблизно отакого розміру, діаметру десь на метр. Це така яма, де можуть ховатися кої взимку. Їм там буде тепліше. Ось дев'яносто. Видно. Ось дев'яносто. Далі йде дно, найбільша площа ставка, і дно від дна до поверхні сімдесят п'ять сантиметрів. Тут така в куту поличка, можна поставити насос або квітку. І тут має п'ятдесят вісім сантиметрів. Тут йдуть три полиці, п'ятдесят вісім, друга тридцять вісім. Ну і ось ця поличка найменша. Тут я не знаю, скільки, зараз подивлюсь. Тут чотирнадцять. Якраз дуже зручно для того, щоб розташувати горщики з квітами, з рослинами. І цю поличку облюбували рибки, вони люблять загоряти, лежати на поличці. Отам сонечка більше завжди, і вони туди лягають. Тут ховається мальок. Вперше в нас з'явився мальок цього року. І є ось маленькі в нас. Це перші. Ось це малята, три штучки підросли. Є ще менші, вони чорні.
Зараз поки що не поміняли колір. І є десь одну, я бачила, ну зовсім крихітка, така мала, зовсім мала. Тепер далі, що потрібно для ставка? В нас є насос, який підходить от сюди. Ось тут під, підключається. Під землею йде ось туди до фільтру. Потім про фільтр. А зараз покажу насос вам. Насос ось, ось там він насос, внизу, ось то. Отакий прямокутничок. То насос. Він мав кожух, ми його зняли, так зручніше. Він лежить якраз на скімері. Там на дні є така, ну, он видно, як круг, така площа, яка камінням придавлює скімер, щоб він не спливав, не гуляв по ставку по, по дну. Скімер дуже зручно мати скімер, тому що тут у нас, тут в нас Шада прийшла. Привіт, красуня. Ти мені будеш допомагати, да? Розповідати. Краса моя. Тут в нас хвойна рослина, це туя Європа Голд. І ось тут в нас тіс. І воно ж все сипеться. Особливо, коли хвоєпад у тіса він навесні частіше, а у туї зараз. І ось видно, бачите, оце все сипеться. І щоб не бігати з сачком кожного дня і цілий день, то все це збирається. Що ти мені заважаєш? Не дає, ось. Тягне. Який в тебе манікюр. Треба вже обрізати, Шада. Більше, ніж у мене. Так не можна. Все, тікай, ти мені заважаєш. Відходь. Так, скімер дуже допомагає. Окрім того, що він отакий крупний, крупне сміття збирає, він ще й, зараз я вам покажу, чим допомагає. Обережно витягуємо. Легше помити ось цю губку, бачите, вже не мила три дні. І ось що виходить. Ось, бачите, яка вона бруднюча, зелена. Оп. Тепер і от сюди, і помити.
Зазвичай я це у відрі роблю або над відром, але зараз так зручніше. І легше оцю губку помити кожен день, ніж мити фільтр, той, що у відрі, великий фільтр. І це ж, ну, якби подвійна, подвійне очищення води. Проходить і тут чиститься водичка, і через великий фільтр. Але це не обов'язково, тому що ми якось дев'ять років ми прожили без цього і нічого страшного не було. Тільки цього року ми поставили скімер. Ось так. І його можна і взимку мити. Є оці щипчики, тепленьку водичку можна зробити. Зараз я піду помию ще оці корзинки і потім увімкнусь. Все, помила, ставимо корзинку і скімер. Все. І ось так він чистить. Далі. Через скімер е, насос забирає водичку, е, пропускає через скімер. Іде ось шланг, ось туди, куди я вам показала, заходить там водичка і йде на фільтр. Зараз подивимось. Ось він, фільтр. Йому вже десять років цьому фільтру. Працює добре. Далі пропускається через, ось, бачите, ось тут воно заходить. Ось. Пропускається вода через фільтр. Іде ось сюди на лампу, стерилізатор. Проходить через стерилізатор і йде от сюди до горки. І ось так такий потічок в нас, струмочок. І це все стікає далі у ставок. На зиму все це консервується. Тут відкривається ось кришка оця, зливається вода. Фільтр, щоб його не розперло. Ось тут я перекриваю, зливаю воду, помию його, перекриваю і можна, в принципі, його тут і залишити. Для чого оця яма? Ну, коли е, така погода е, нуль, наприклад, в нас, ну, навіть мінус один, то можна ще залишити. Тут накидати щось таке тепленьке, закрити, лампу теж можна замотати чимось і ще трошки подовжити термін щоб воно фільтрувало воду. А вже коли закрила фільтр, то для того, щоб водичка ж відсюди не буде більше текти, і для того, щоб не замерзала поверхня, мені потрібно, щоб все ж таки насос ганяв воду постійно. Кожну зиму ми насос залишаємо і вода ганяє. І за цього, якщо і замерзала поверхня, то отака полинья завжди в нас була, не замерзала. І тут чоловік ось зробив мені краник, який переводить потік води звідти, от так вона йде під землею, він переводить от сюди. Бачите, ось там такий, як воно називається правильно, я не пам'ятаю, ну, з'єднання таке. І ось він мені зробив отакий шмат великий шлангу. Я просто от туди під'єднаюсь, перекрию воду на той фільтр, під'єднуюсь до шлангу і якось його закріплю так, щоб вона текла, водичка. І все. Насос буде працювати всю зиму. Хочу ще показати ось ці чарівні шафи. Ось тут, бачите, все підписано. Ось це лампа. Зараз вона вимкнена, тому що я наливала альгокс. І коли наливаєш альгокс або медіфін, або якийсь препарат, щоб чистилась водичка, то краще вимикати на цей час. Ось тут фільтр вмикається. Ну, це розетка, розетка, здається, яка сюди йде. І насос ось тут працює. Що тут в нас? Так, щось заїло. Залишиться загадкою. Зараз піду ведешку <laughs> знайду. Знайшла. Не знаю, чи є там щось. Начебто є. Ага, одне повітря є. Ай, трошки є. Що тут? Все.
Так, ось тут. А це що? Це на компресор, щоб вимикалось. Це релешка на компресор, щоб він працював. Чоловік так зробив два через два. Дві години через дві вимикається. А це, здається, ліхтарики працюють. Ну і все. Все можна витягнути. Ось ліхтарики я прибираю взимку. Все. Я не в ту сторону крутила. Шада релаксує. Шадусік. Релаксуєш, да? Красуня, блискуча ти моя. Моя гарнюня. Місточок якраз для тебе, да? Так, що потрібно ще мати, коли є ставок із рибами? Я маю альгокс, він саме від зелені, від водорості. Яка норма? Норма сто мілілітрів на тонну. В нас дві, я наливаю двісті мілілітрів. І обов'язково потрібно мати ось це. Це така скора допомога, мідіфін, ліки для риб. Я вже цього року взяла собі отаку ємність, тому що маленькі оці по двісті п'ятдесят мілілітрів я вже зморилась замовляти, і тільки за дорогу платиш, ну, за доставку платиш гроші. А так мені вистачить цього надовго. Ну і так вигідніше брати. Чим ми кормимо риб? Ось такий корм в стіках. Ось так ближче покажу вам, як називається. Бачите, оце за рік, що залишилось з відра. Цей корм вони обожнюють, вони його дуже люблять. А ще на розвіс я цього року вперше спробувала, взяла отакий корм. Ось він. Дуже корисний, гарний корм, але вони чомусь не люблять цей корм. От зараз спробуємо. Ну, вони зараз і не дуже їдять так вже. Ну що, будете, я трошки насиплю вам. Їдять, клюють. Ну, більше вони люблять от в, в паличках корм. Трошки насиплю і буду чистити, поки принесу і лосос, то вони і поїдять. Доки їдять, я їх кормлю. Кажуть, що якщо температура води п'ятнадцять градусів, то вже не можна кормити. Ну, вони їдять. Нехай вже їдять. В нас тепло.
Ось вона. Ви бачите це? Оця мала, як вона збирається зимувати? Така малюсінька, ось вона. І ще, о, і ще одна. Як вони будуть зимувати? Ще одна, ще менша є. Чорна така. Ось там на дні плавають якісь міленькі. Звідки вони беруться? Мабуть, отам ховаються у тому горщику. Там дірки ми насверлили. Вони, мабуть, звідти вилазять. А ось чорненька, малесенька. Не можуть вони цей корм проковтнути ще. Бачите, от не їдять. Ще трошки почекаю, якщо не з'їдять, то я його позбираю, щоб він не гнив тут мені. Все, пішла я за ілососом і буду чистити. Я вам ще не сказала про компресор. Ще є ось тут компресор. Тут що нічого не написано в нього. Ось щось написано. А, ось. Ось воно. Зараз. Тут один камінець е, розпався. Це коли ми чистили їх, коли рибки в нас почали дохнути, і ми в спірт опускали їх, камінці, дезінфікували. Ну і він розпався один. Так, зараз покажу. Ось, бачите? Тут регулюється. Ось, можна зробити сильніше, а можна якусь перекрити. Ну, тут наполовину, бачите, стоїть оці краники. І ось так чотири їх отаких, зараз покажу. Це е, каміння чоловік примотав, щоб вони не, е, шланги не вспливали і вони тримались там, де їх кинеш. Ну, отаких Чотири штуки. Ось так. Вони в нас в одному місці отут. Чому? Тому що німфеї не люблять оці всі бульки, бризки. Тому я їх отак в одне місце у куточку отут кинула. Ну і так вони і працюють. А в цьому куточку в мене німфеї. О, зараз так добре видно дно. Дуже добре видно. Начебто все сказала, розказала. А тепер вже точно можна йти за ілососом і братися за очистку. Ось він, цей апарат, ілосос. Можу відкрити вам показати, як він виглядає ось так. Тут ще була губка навколо, отак, але ми її зняли майже одразу. Все, і можна починати.
Все, вже і сонечко заховалось. Я помила. Мул з дна я прибрала. Бач-, бачите, навіть сіре проглядає. Добре почистилось. Так, і що ви тут малі? Всі живі? Нікого не засмоктав ілосос. Скільки вас тут малих? О, дивіться, яка мала. Зовсім маленька. Крихітна. Ну, начебто бачила три червоні є. І чорні теж десь бачила. Всі живі. Все, почистила. Якщо буде ще тепло з місяць, то може ще раз почистю перед зимою. Нам на сьогодні і на завтра вночі передають п'ять градусів всього. Ну, де п'ять, там і нуль може бути. Тому я прикрила на всяк випадок. Ось, прикрила фільтр. Ось, бачите. І прикрила стерилізатор, замотала його добре. Тому що передають, е, спочатку буде холодно вночі, а потім потепління і буде більше двадцяти градусів. Ну, чого його прибирати, якщо можна ще подовжити. Нехай фільтрує. Щоб не знімати крани, не перекривати, то я і крани отак вкривала. Потім шлангу тут. <laughs> Що, що ти заглядаєш? Ти вже голодна, да? Шлангу от відсюди зніму і все, і вкрию. Поки що набирається водичка, то розкритий. Ну і другий кран теж прикрию. Все чисто, я задоволена, велику роботу зробила. Так я відкладала собі, відкладала, але зробила. Потім ще потрібно буде, ну вже коли дійсно буде холодно, тому що обіцяють більше двадцяти градусів тепла. Ой, не показала вам, дивіться, яка там яскрава геранька. Зараз наближу. Яка красуня вона яскрава.
Побачила, що тут мої красуні зібрались всі у купку, то вже голодні. Якщо будуть якісь питання у вас, щось, може, я не все розказала, питайте у коментарях, я вам відповім. Ставочок, навіть маленький, це задоволення, це релакс, це відпочинок, це спокій, тиша, це настрій. Я дуже задоволена, що ми зробили колись десять років тому ставочок. Ну що, ви будете їсти? Їдять ще. Все, дорогі мої. Дякую вам всім за перегляд, дякую за підтримку мого каналу, дякую за ваші коментарі, репости, вподобайки і поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим славним воїнам, нашим героям. Не забуваємо, підтримуємо донатами, хто, як і чим може. І чекаємо їх додому живими і неушкодженими. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!